Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі UA GC. Сьогодні ми починаємо проходження прекрасної гри під назвою Mafia Definitive Edition. Це ремейк тієї самої культової першої мафії. Я думаю писати серії по розділу гри, тут їх буде всього 20 розділів, ну то і виходить серій 20 запишемо. Не забувай ставити лайки, підписуватися на канал, натисни дзвіночок, щоб не пропускати нові серії. До речі, це за сюжетом взагалі моя найулюбленіша серія ігор. Дуже цікавий сюжет у всіх трьох частинах. Ендрю Бонджорно у ролі Томмі, Джеремі Люк у ролі Поллі, Тон Ді Петта у ролі Сема, Глен Таранто у ролі Дона Сальєрі, Стівен Олівер у ролі Френка, Белла Попе у ролі Сари, Форд Робертс у ролі Ральфа, Пол Тассоне у ролі Вінченцо, Роберт Катріні у ролі Луїджі, Пол Стайн у ролі Дона Морелло, Камерон Кларк у ролі детектива Нормана, Друзі, сподіваюся, вам буде цікаво, ви будете дивитися це проходження як серіал. Реально дуже цікавий сюжет.
You Tommy?
Ти Томмі.
Thomas Angelo.
Detective Norman.
Томас Анджело, детектив Норман.
You alone?
Ти один?
<laughs> No self-respecting badge is coming in here unless it's the health inspector.
Жоден поважаючий себе офіцер сюди не зайде, хіба що лікар.
What can I get you?
Що вам принести, сер?
Ah, just a coffee, thanks.
Лише каву, дякую.
Dip your beak.
Будеш?
No, thanks.
Ні, дякую.
Suit yourself.
Як завгодно.
So, you said on the phone you might have a proposition for me.
Отже, ти сказав по телефону, що маєш пропозицію для мене.
That's right.
Саме так.
Well, if you're looking to set up a gravy train, you called the wrong cop.
Маю на увазі, якщо ти хочеш підкупити мене, ти подзвонив не тому копу.
I'm not looking for any associates.
Я не шукаю ніяких зв'язків.
Good.
Файно, бо грошей у мене немає.
Because I'm on the nut. Can't even pay for the coffee.
Навіть за каву заплатити не можу.
But I got plenty to trade.
Але я маю багато інформації.
Well, let's hear it.
Що ж, я слухаю.
How long you been in town?
Як довго ви в місті?
3 years.
3 роки.
Cut my teeth in Empire Bay.
Починав з Empire Bay.
Well, they handed you the Morello case.
І ось так, як грім серед ясного неба тобі дали справу Морелло?
Right out of the gate.
That's what the paper says, ain't it?
Так пишуть у газетах. А тобі яке діло?
And what's it to you?
Tough break.
Складна справа. Напевно, вже пилиться десь в ящику.
Case must be getting pretty cold by now.
Or you got something might warm it up.
А у тебе є щось, що могло б її освіжити?
Yeah, I might have some.
Так, є дещо.
And what's my end of the deal?
І що ти за це хочеш?
You want money?
Грошей?
Some sort of immunity?
Імунітет?
None of that.
Нічого з цього. Є люди, яких треба захистити.
I got people I need to protect.
Ah, family.
А, сім'я. Це завжди ахілесова п'ята.
Always the Achilles heel, ain't it? So who you got? A sick ma or a wife and a litter of kids?
Так хто у тебе? Хвора мати, дружина і діти?
Wife and daughter.
Дружина і донька.
And no one else to watch your back, I'm guessing.
Схоже, що більше нікому прикрити твою задницю.
Wouldn't be here otherwise.
Pity that.
Шкода, батько завжди казав, що людині потрібні друзі, якщо вона хоче
Pa always said a man needs friends if he's going to survive in this world.
Yeah.
вижити в цьому світі.
Well, in my world, it's the other way around.
Так, але в моєму світі все навпаки.
No surprise there.
Не здивований.
Look, I can't promise anything for your family, not until I hear what you're trading.
Слухай, я не можу нічого обіцяти твоїй родині, доки не почую, що ти запропонуєш.
So, are you talking?
Будеш говорити чи просто тягнеш час, поки за тобою не прийшли?
Or are you just killing time before they come for you?
You think I'm on the run?
Думаєш, я в бігах?
<laughs> Oh, I know it, Tommy.
Я знаю це, Томмі.
<laughs> Look at you.
Господи, подивися на себе.
Surely gassed. You haven't slept for days.
Ти весь мокрий, ти не спав кілька днів.
Your neck's got to be aching from all that looking over your shoulder you're doing.
І твоя шия болить, як ніщо інше від того, що ти озираєшся назад.
No, the way I figure it is you got someone powerful mean on your tail and they ain't giving up until you end up in the river.
Думаю, у тебе на хвості хтось сильний і злий, і вони не зупиняться, поки ти не здохнеш в річці.
And you walk out that door without me, we both know you're not making it 5 steps.
Якщо ти вийдеш за ці двері без мене, ми обоє знаємо, що ти не пройдеш і 5 кроків.
But yeah, you stick around, you tell me your story, and maybe you got a shot at living long enough to walk that girl of yours down the aisle.
Але якщо ти залишишся, розкажеш мені свою історію, то можливо у тебе буде шанс дожити до того часу, коли ти вестимеш свою доньку до вівтаря.
Either way, looks like I'm buying you a cup of coffee.
Але в будь-якому випадку я пригощу тебе чашкою кави.
Christ, I don't know how everything got so balled up.
Боже, не знаю, як це так пішло шкереберть.
No one ever sees the hairpin until it's too late.
Рідко хто бачить біду до того, як стає надто пізно, але гадаю, ти не народився зі зброєю в руках.
But you didn't get handed the heater in the nursery, did you?
No.
Ні, я працював таксистом у 30-х.
I was a cab driver back in 30. I mostly drove nights because the money was better.
Звичайно, я таксував вночі, бо платили більше. І саме наприкінці однієї з таких змін я вперше зустрів Полі та Сема.
It was at the end of one of those shifts when I first met Paulie and Sam.
От лайно.
Son of a bitch!
Виродок.
Watch out!
Обережно.
Get up, Polly! There's a taxi here!
Ай, Полі, тут таксі, все буде добре.
We'll be okay! Move it! Come on!
Ворушися, ну ж бо.
Where to?
Куди їдемо?
Anywhere.
Будь-куди, тільки швидко.
Fast! What are you doing? I got a gun pointed at you.
Що ти робиш? Заводь це відро.
They catch up, we're dead. But you don't get to walk away.
I don't want any trouble.
Не хочу проблем.
Well, you got trouble. Drive.
Ти вже їх маєш, їдь.
How the hell they know we'd be there?
Звідки вони знали, що ми там будемо?
It doesn't matter now. We just gotta lose them.
Це вже не має значення, нам треба відірватися.
How many cars we got following?
Скільки машин за нами їде?
One for now.
Поки що одна, але буде більше.
But there'll be more.
Hold tight. I'm gonna try something.
Тримайтеся, я спробую дещо зробити. О, на, маєш.
Who were those guys?
Хто вони?
You don't get to ask questions.
Не задавай питань, нам треба перетнути річку.
We need to get over the river.
Їдь до мосту Джуліані.
Take the Giuliani Bridge.
Oh, okay.
Добре.
Your leg okay up there?
Hurts like
You got a death wish or something?
hell.
When we're back, I'll wake up the doc.
Сильно болить. Як приїдемо, розкручу.
I don't know, it might be okay.
He's getting the call anyways.
Все одно зателефоную йому.
Hey, I see you listening, cabby.
Агов, таксист, я бачу, ти все підслуховуєш.
You don't get to listen either.
Не смій.
All I'm doing is taking you guys where you want to go.
Я просто їду, куди ви сказали.
So do that.
Їдь давай.
Okay, we're at the river.
Так, ми вже біля річки.
Where am I taking you once we're over the bridge?
Куди їхати, коли перетнемо міст?
I'm getting tired of the questions.
Мені вже набридли ці питання.
More of them.
Ah, shit!
Поїдуть? Дідько.
I know some shortcuts that'll slow them down.
Є один короткий шлях, це їх затримає.
I don't care how you do it. Just shake them off.
Мені байдуже як, просто відірвися від них.
That was your shortcut?
I lost it, didn't I?
Це і був твій короткий шлях. Вони відстали?
Not all of them.
Не всі.
These guys really don't like you, do they?
Ви їм дуже не подобаєтесь так.
Sometimes business partners fall out.
Іноді бізнес-партнери сваряться, всяке буває.
It happens. Quit yapping, Paulie.
Годі базікати, Полі, чим більше він знає, тим більше шансів, що він не доживе до світанку.
More he knows, more chance of him not seeing the sun come up.
I ain't heard a thing, fellas.
Я нічого не чую, хлопці.
Ha ha! You left him in the dirt.
Ви застрягли в багнюці.
We ain't clear yet. Keep driving.
Ви ще не відірвалися, давай їдь.
Poor bastards digging the road for the works program aren't gonna thank us for this.
Бідолахи, які тут копають дорогу, нам за це не подякують.
3 crates down.
Мінус 3 машини, скільки їх взагалі було?
How many motors were at the exchange? 4, 5 maybe.
4, може 5, напевно він покликав ще.
Knowing him, he's called for more. Sure feels like it. Next time we take more muscle. We should have expected trouble. And the boss hears about this, there'll be hell to pay. They must have sent word out.
Мабуть, сповістили своїх, їх буде все більше і більше.
There's more and more of them. We're not gonna last long unless we're back on our own turf.
Якщо не прорвемося на наш район, то довго не протримаємося.
Let's get back to the neighborhood.
Треба прориватися. Треба назад. Виїхав.
West Harbor Bridge, cabby, fast!
Друзі, таке важке керування. Це, до речі, класичний режим складності. Тип керування симулятор.
Every car they've got is on our ass.
Мабуть, вони відправили за нами кожне своє авто.
Come on!
Давай, міст Вестгарбор.
The West Harbor... The bridge is up, ain't it?
Міст підіймається, так?
Yeah.
Так.
We can make it.
Ми прорвемося.
What the hell are we doing? Just sit tight and pray.
Сиди тихо і молись.
Never done that before.
Ніколи такого не робив.
Me neither.
Я теж.
Okay, so Little Italy.
Добре, тепер їдь в маленьку Італію.
Now.
Наша поїздка ще не закінчилася.
Your night's not over. I didn't see this coming.
Кого я не очікував.
You think he squealed?
Думаєш, нас хтось здав?
I think you zip it tight.
Думаю, тобі краще мовчати.
We talk it through back at the bar.
Поговоримо про це в барі.
Друзі, вперше озвучую діалоги, тому не сваріться дуже сильно.
Okay, we're close.
Гаразд, ми вже близько.
Pull over in front of that bar.
Зупинись перед баром.
Salieri's place.
Бар Сальєрі?
Yeah, that's the one.
Так, саме він.
Wait here.
What for?
Та й тут. Навіщо?
You want a little something from the Don or not?
Ти хочеш щось від Дона чи ні? Є, яка змінила життя Томмі.
Compensation for your services and any damage to your car.
Компенсація за твої послуги та за пошкоджене авто. Тепер ми квити.
This makes us square.
I'm sure it's more than enough.
Того більш ніж достатньо.
Good.
Гаразд, а ще Дон Сальєрі хоче, щоб ти знав, що він тобі дуже вдячний.
Don Salieri wants you to know that he's very grateful.
Тому якщо тобі щось потрібно, можливо, позика або чесна робота, не соромся звертатися.
So if you ever need anything, maybe a loan or some honest work, don't hesitate to ask.
Дон не забуває друзів.
Don doesn't forget his friends.
Yeah, okay, thanks.
Добре, дякую.
One more thing.
І останнє. Все це залишиться між нами.
This matter stays between us.
Якщо хтось спитає, звідки в тебе ці гроші, кажи, що виграв їх у покер.
Anyone asks where you got that money, you won it at poker.
А щодо подряпин на автівці, то ти намагався не збити бабусю.
The scratches on your car, you swerved to keep from hitting a little old lady.
Зрозумів?
You got it?
Of course.
Вже ж.
See you around, kid.
Не побачимося, хлопче.
When I opened the envelope, I could have had a heart attack.
Коли я відкрив конверт, у мене мало не стався серцевий напад.
Enough to fix the cab.
Грошей було, щоб полагодити авто, та ще щоб придбати нову.
Nearly enough to buy a new one. I thought about what Sam said about work.
Я подумав про те, що сказав Сем щодо роботи.
I wasn't interested.
Мені було не цікаво.
The money was good, sure, but I didn't want to get in with criminals.
Гроші, звісно, були хороші, але я не хотів зв'язуватися зі злочинцями. Краще бути бідним і живим, ніж багатим і мертвим.
Better to be poor and alive than rich and dead.
Тож я вирішив забути про це.
So, right there, back then, I was out.
After that night with Salieri's guys, I was back working as soon as I could.
Після тієї ночі з людьми Сальєрі я якомога швидше повернувся до роботи.
But it felt different.
Проте все відчувалося по-іншому.
You get a lot of time with your thoughts when you're a cabbie.
Коли працюєш таксистом, то маєш багато часу залишитися наодинці зі своїми думками, та й з чужими також.
And other people's thoughts, too.
You there, driver?
Гей, ти, таксист.
Yes, ma'am.
Are you driving or loitering?
Так, пані? Ти працюєш чи тиняєшся без діла?
Driving, ma'am.
Працюю, пані.
Always driving.
Завжди за кермом.
So where to?
St. Michael's Church, direct.
До церкви Святого Майкла.
Careful, please.
Обережніше, будь ласка.
I always drive careful.
Я завжди воджу обережно.
Then you'd be the first.
Тоді ти будеш першим.
Turn that racket off. I can't hear myself think.
Вимкніть цей галас, не можу зосередитися.
So, church. It's Sunday already?
Ну, до церкви, сьогодні вже неділя.
Eyes on the road, please.
Слідкуй за дорогою, будь ласка. Я не зрозумів, як вимкнути радіо. Sorry, друзі. Налаштування. Де це? Я раз дивлюся, дивлюся. 4. Excuse me. Не хочу попередження про авторські права.
Please send some officers down here now.
Будь ласка.
Officers downtown.
О, провалено зараз буде.
Some fella near you is driving like a madman.
З цим радіо.
Stop there, by the park.
Біля паркінгу.
Here you go. St.
Прошу, церква Святого Майкла, з вас 30 центів.
Michael's. That'll be 30 cents.
The only tip I'll give you is to stop smoking in your vehicle.
Єдина порада я тобі дам, не пали в машині. Я ніби в попільниці їхала.
I felt like I was sitting in an ashtray.
Sure. Whatever you say.
Вже ж, як скажете.
Search is called off. Repeat, abandon search. Return to patrols.
These Italians are all the same.
Can't drive without the radio.
Можу їхати без радіо.
Better find a new fare.
Я ще знайду іншого пасажира. А тут, мабуть, що не можна їхати. Ну нічого, ми так обережно.
You drive good God.
Taxi!
Всі. Прошу пана.
Art gallery. Get me there quick.
Без мене до міської галереї.
Sure. Quick I can do.
Звісно, швидко це я можу.
Taking some time out. What's it to you?
Вирішила перепочити? А тобі яке діло?
Not much. Just talking.
Та нічого такого, просто поговорити.
I'm paying you to drive, so do that.
Я плачу не за розмови, їдь давай.
Look at 'em out there. The problem with this downturn is that it's made people lazy, giving them an excuse.
Подивись на них, проблема цієї кризи в тому, що вона зробила людей лінивими, знайшли собі виправдання.
The work's not out there, pal. The work is always there.
Роботи немає, друже.
You just have to find it.
Робота завжди є, просто треба її знайти.
I get it. You're a busy guy.
Зрозуміло, я бачу, ти ділова людина.
I don't see so many these days.
Не так часто доводиться спілкуватися з діловими людьми.
I saw this crapshoot depression coming. Sold up before the crash.
Я передбачив, що насувається ця паскудна депресія, розпродав все до кризи.
So yeah, I get to be busy. Your busy day's gonna be looking at old paintings?
Так що так, я діловий.
I have a business meeting there with a colleague.
У мене там ділова зустріч з колегою, хоча тебе це не стосується.
Not that it's anything to do with you. If you ever find a real job, then maybe you'll understand.
Коли знайдеш нормальну роботу, тоді може і зрозумієш, а поки що їдь і не набридай мені.
But till then, drive and quit bothering me. Yeah, I get you.
Добре, добре, я зрозумів. Друзі, важко концентруватися на дорозі, коли дивишся діалоги.
Pull up in front of the gallery. Thanks, pal. There's 50 cents.
Ось 50 центів.
Don't spend it all at once.
Не витрачай все одразу.
I'll try not to.
Я постараюсь. Що там витрачати?
Every fare today's been a son of a bitch.
Всі клієнти сьогодні поводяться як сучі діти. Пошукаю наступного.
On to the next.
Дуже багато таксі на вулицях.
Taxi.
Таксі. Дай давай.
Oh boy, you look like shit.
О, ти виглядаєш як лайно.
I've been working since 5.
Я працюю з 5 ранку, а з тобою що?
What's your excuse?
Booze.
Figures.
Бухаю.
Where are we going?
Куди їдемо?
Little Italy, 21st Street.
Маленька Італія, 21 вулиця.
Okay. If I don't tell the cops about the liquor on your breath, you don't tell them when I break the limit.
Гаразд, я не скажу копам про твій перегар, а ти не скажеш їм, коли я перевищую швидкість. Домовились?
Good deal.
Great deal.
Чудова ідея.
Got any good fares today?
Багато сьогодні клієнтів.
Yeah, some.
Декілька, але їх ніколи не буває достатньо.
But never enough of them.
Who's got the money for cab rides since the market tanked and it all went to shit, I guess.
Коли ринок обвалився і все пішло шкереберть, і ніхто не має грошей на таксі.
Only reason I got you taking me places is I'm drunk and don't know better.
Думаю, ми в сраці. Єдина причина, чому ти мене везеш, бо я напився і не знаю, що робити.
Cops see enough drunk. Be more careful.
Ей, будь обережнішим.
Cops see enough drunk fellas.
Копи постійно бачать купу п'яних людей, і їх цікавить лише ті, хто возить та продає наркотики.
They're only after the people moving it and selling it.
Yeah, but I've seen them go after guys for less.
Ага, але бувало, що вони переслідували за менше.
Guess so. If they think they can shake something out of you, they will use any excuse.
Якщо їм здалося, що з тебе є що витрусти, то вони до чого завгодно причепляться. Це місто до біса корумповане.
This city's corrupt as all hell.
Sure is.
Так і є. Я більше скажу, цей світ корумпований.
Nearly there.
Майже приїхав, ось тут на перехресті, будь ласка.
Just up here on the corner, please. Hey, my cousin has a coffee stand around the corner.
Слухай, у мого кузена тут кав'ярня за поворотом. Скажеш йому, що ти від Люсіо перепочинеш трохи, добре?
Tell him Lucio sent you. Take a break, huh?
Thanks.
Дякую, напевно, так і зроблю.
Might just do that. Whoa, Jesus.
Боже, що за...
Hey, how you doing, pal? You remember me?
Оу, як справи, друже? Пам'ятаєш мене?
Yeah? Huh? Mr. Morello's a little bent.
А? Містер Морелло злегка не в собі, не варто допомагати бандитам Сальєрі.
Shouldn't go helping Salieri's goons, huh? I'm gonna have to give you a beating. Just so you always remember who runs this town.
Зараз я тебе відлупцюю, щоб ти назавжди запам'ятав, хто у місті головний.
Make it so you won't do much walking for a while,
Та так, щоб ти деякий час не міг ходити.
<laughs> Look at this guy.
І подивись на нього, не думав, що з ним буде так весело.
I didn't think he'd make it fun. Let's get him.
Давай наздоженемо його. Запишіть в коментарях, чи подобається вам гра і чи грали ви в неї.
He said to me at 3. She was keeping me waiting.
This.
Поглянь на нього.
How you doing, kid?
А, маленький. Тіно, Лу, у вас справа до Дона?
Dino, Lou. You got business with the Don?
Nah, we just trying to talk to that cabbie over there, that's all.
Ні, ми просто намагаємося поговорити з цим таксистом. Ось і все.
That right.
Серйозно?
Yeah.
Так.
Well, this here's the Don's favorite driver.
Це улюблений водій Дона, тому все, що хочеш йому сказати, можеш сказати мені.
So anything you gotta say to him, you can say to me.
Is that right? Well, tell you something, pal, we ain't leaving empty-handed, that's for sure.
Справді, дозволь мені дещо сказати тобі, приятелю. Ми не підемо з порожніми руками, це точно.
Well, then maybe you ain't leaving at all.
Ну тоді ви взагалі нікуди не підете.
Okay, then.
Ага. Побачимося, хлопці. Ходімо, Лу.
See you boys around. Let's go, Lou.
Hey, thanks.
Дякую.
Least we could do. Come on.
Це найменше, що ми могли зробити.
Let's go say hi to the Don.
Ходімо, треба привітатися з Доном.
Don Salieri.
Дон Сальєрі?
Yeah.
Так, йому буде цікаво послухати про це.
He's gonna want to hear about this.
Не можу так швидко переключатися, міняти голоси. Поробиш. Як є. Друзі, я думаю, на цьому ми завершимо. Два розділи подивилися. Не забудь підписатися на канал, поставити лайк та пиши в коментах, чи сподобалася тобі ця серія. Дякую за увагу, друзі. До зустрічі!